Сьогодні з вами розглянемо матеріал 9 класу визначення області визначення функцій. Значить, треба в першому завданні визначити область визначення функції, в другому так само знайти область визначення функції. Розглянемо перший приклад. Y дорівнює корінь квадратний з виразу 3 мінус х квадрат плюс 2х. Область визначення функції – це всі ті значення незалежної змінної х, при яких задана функція має зміст або існує. В даному випадку вона існує, коли підкореневий вираз більший або дорівнює нуля. Значить, запишемо нерівність. 3 мінус х квадрат плюс 2х більше або дорівнює нуля. Це є квадратна нерівність. Ми її вміємо розв'язувати. Домножимо на мінус одиницю. Коли будемо множити на мінус одиницю, знак нерівності зміниться на протилежний. Пишемо х квадрат мінус 2х мінус 3 менше рівне нуля. Щоб розв'язати цю нерівність, нам треба знайти нулі функції, тобто ті значення змінної, які перетворюють ліву частину на 0. Можна за теоремою Вієта, можна за дискримінантом. Давайте спробуємо за теоремою Вієта. Значить, корені будуть такі: х перше дорівнює 3, х друге дорівнює 2. Тільки треба визначити зі знаками, так? Добуток дорівнює мінус 3, тобто 1. 3 і 1. Добуток дорівнює мінус 3, значить, якийсь повинен бути з мінусом, так? А сума повинна дорівнювати 2. Значить, буде 3 і мінус 1. Корені 3 і мінус 1. Будуємо числову пряму вісь іксів, позначаємо координати мінус 1 і 3. Точки будуть зафарбовані, тому що нерівність не строга. І визначаємо знак нерівності в кожному з цього проміжку. Якщо взяти х дуже велике, то буде плюс, далі буде мінус, буде плюс. Ще можна сказати, що це парабола, вітки якої напрямлені вгору. На краях вона додатня, а всередині вона від'ємна. Нам треба, щоб було менше рівне нуля. Значить, записуємо відповідь. Х належить проміжку. Квадратна дужка. Чому квадратна? Тому що нерівність не строга, точка зафарбована. Пишемо від мінус одиниці до 3 включно. Все, це є область визначення даної функції. Вона ще позначається як D від f. D від f. Або ще позначається як D від y. D від y. Так, добре, знайшли перший приклад, розв'язали. Другий приклад. Щоб знайти область визначення функції, нам треба знати, при яких значеннях змінної x заданий дріб буде існувати. Дріб існує тоді, коли знаменник не дорівнює нулю, а корінь існує тоді, коли підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Значить, 0 ми виключаємо і отримуємо строгу нерівність х квадрат плюс 4х мінус 5 буде строго більше за 0. <coughs> Строго більше за 0. Знову ж таки, знаходимо нулі квадратного тричлена. За теоремою Вієта можемо записати, що це буде, наприклад, 5 і другий корінь буде 1, але треба визначити знаками. Добуток дорівнює мінус 5, а сума дорівнювати повинна в мінус 4, значить буде мінус 5. Так? Сума мінус 5 плюс 1 буде мінус 4, те, що нам треба, і добуток буде мінус 5. Все, будуємо числову пряму, вісь іксів, позначаємо точки. Точки будуть виколотими мінус 5 і 1. Точка мінус 5 знаходиться лівіше, точка 1 знаходиться правіше. Масштаб тут нам не потрібний. Нам треба знати, що лівіше, що правіше знаходиться. Так, і розставляємо знаки. В крайньому справа буде плюс, тут буде мінус, тут буде плюс. Бо це є парабола, вітки якої напрямлені вгору. Коефіцієнт при х квадрат більше нуля, одиниця більше нуля. Тобто вітки напрямлені вгору. На краях буде вона додатня, всередині проміжку буде від'ємна. Нам треба там, де цей квадратний тричлен більш строго більше нуля. Це будуть краї, так? Значить, ми їх об'єднуємо. Пишемо d від f дорівнює x належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 5. Дужка кругла, тому що нерівність строга, точка виколота в об'єднанні з проміжком від одиниці до плюс нескінченності. Таким чином, подібним знаходяться всі області визначення інших функцій. Все, дякую за увагу.